Парф-, ну, в мире, как любители парфюмерии, э, есть такой парфюмерный критик Лука Турин.
Пачулі, лаванда, апельсин, картки з написами рослин та фруктів розкладені на столику. Поруч філігранні флакончики для парфумів. На екрані архівне фото молодого чоловіка. Для модниць це впізнане обличчя, всесвітньо відомий засновник дому високої моди у Парижі. Ів Сен-Лоран, алжирець за походженням, знався на тому, як вбрати жінку і як підкреслити ароматами її індивідуальність.
Я хочу вас пригласить сегодня, э, познакомиться с ароматами, познакомиться с, с историей моды, познакомиться с великим модельером, кутюрье Ив Сен-Лораном.
В арт-галереї Олександрії організували презентацію «Гардероб – це спосіб життя». Покликали на неї жінок-біженок, які знайшли прихисток на Кіровоградщині, аби ті змогли відволіктись від туги за домом, який змушені були залишити після вторгнення Росії в Україну.
Сьогодні ми починаємо таким заходом, тому що це таки, знаєте, ми просто знайомимося. Ми хочемо надихнути жінок на, на те, аби вони долучалися до наших спільнот. У нас створено телеграм-чат «Жіночий консиліум», да, аби вони до цих спільнот долучалися, аби ми могли, мали змогу спільно проговорювати свої проблеми і потреби і вибудовувати, що нам робити далі, да, аби ми змогли ці всі шляхи і методи і на загальнодержавному, і на особистому рівні реалізовувати саме сьогодні.
Анастасія Євсейчик в Олександрії понад п'ять місяців. Сюди переїхала з Краматорська, де працювала бібліотекарем. Коли отримала запрошення на презентацію, одразу радо зголосилася прийти. Для неї це була пізнавальна зустріч. Жінка вважає, що у цей складний для країни час мають бути навіть такі лекції про моду.
Очень много впечатлений, приятных впечатлений осталось. Мы погрузились в мир ароматов, узнали историю, много интересной истории о парфюмах, о их создателе. Скажу однозначно, стоит проводить вот такие мероприятия, чтобы вэ пэ о отвлекались.
Ірина Рячуновська, як і її землячка Анастасія, також у захваті від лекції. Ірина на Кіровоградщину переїхала зі Слов'янська, що на Донеччині, ще у квітні місяці. Жінка каже, що презентація – це добра нагода відволіктись від думок про війну. До того ж поглибила свої знання про кутюр'є.
Дуже задоволена цим заходом. Дуже поверхньо, дуже зверхньо. Тільки знала, що є якась парфумерна лінія, є якась модна лінія з одягу. Дуже потрібно, не тільки парфум, парфумами, тому що неможливо знаходитись у постійній напрузі. Це збиває психіку.
Після презентації жінки могли побути парфюмерами. Вони могли навіть створити аромати за індивідуальним вподобанням.
Свобода вибору.
Пока.
Пока.
Знаннями проведення презентацій та тренінгів, кажуть в арт-галереї, не будуть зайвими для жінок-переселенок. Отриманою інформацією можуть скористатись, коли розпочнуть свою власну справу. Жінок ще не навчатимуть складати резюме та писати бізнес-плани. Такі зустрічі окреслені в проєкті.
Назва проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», в яких саме і прописано, це є такі, знаєте, загальнодержавні методи і форми, там, де прописано вже ці питання, що треба на сьогодні робити в державі, в країні, в громаді, да, аби почати вже зараз процес відновлення і аби ми прийшли до перемоги якнайшвидше всі разом.
Марія Кутова, Віталій Новіков, Донеччина T V.